Привіт! Недавно гуляючи просторами Стіму, мою увагу привернув фестиваль новинок, у якому можна було пограти у демоверсії різноманітних ігор, які скоро вийдуть. І я вирішив просто скачати десять рандомних ігор в надії знайти якийсь хороший контент, так званий Hidden Gem. І серед всього шлаку, що я спробував, а шлаку там було дуже багато, одна гра все ж таки мені сподобалась і затягнула майже на весь день, а ім'я їй Fellowship. Так, я розумію, назва досить дивна, але геймплей це чисто копірка World of Warcraft. Саме так, анімації, інтерфейс, стилістика персонажів, локації, все це тупо як в World of Warcraft, але не спішіть думати, що це ще одна мертвороджена вбивця WoW, бо насправді розробники вирішили підійти до створення гри з трохи іншого боку. Вся справа в тому, що гра Fellowship це не типова ем ем о з довгою прокачкою, проходженням квестів та біготнею по пустому відкритому світі. Розробники вирішили вирізати все це і залишити саме цікаве – проходження данжів та фарм шмоток. Ну так, дехто з вас, дивлячись на футажі гри, вже міг зрозуміти, що основний геймплей Fellowship – це режим так званих mythic данжів з World of Warcraft, у яких нам потрібно за відведений час вбити потрібну кількість мобів, а в кінці вбити боса та потім за це все получити скриню з лутом. Це так, коротко для тих, хто не знайомий з таким режимом. А тепер давайте детальніше глянемо, що таке цей Fellowship. Так як в грі немає ніякої прокачки левела, то вся прогресія персонажа відбувається за рахунок проходження підземель та пригод. Підземелля представляє із себе велику локацію з трьома босами та пачками мобів, яких нам потрібно вбити певну кількість, щоб проходження зарахувалось і ми отримали скриню з лутом. Також, окрім підземель, є ще пригоди або так звані adventure. Це такі собі зменшені варіанти данжів з одним босом, проходяться вони в рази швидше і відповідно дають простіший лут. І весь цей контент ще має різну складність у вигляді п'ятнадцяти рівнів, ну типу як ключів WoW. І з збільшенням рівня складності у нас ще будуть додаватись різні афікси, або як це тут називається, асеншени, по типу збільшення агро, яке генерує гравець, або зменшення хіла та ефектів поглинання. А ще окрім асеншенів, які є по суті пасивними, у нас будуть прокляття, які ускладнюють геймплей та дають певні бонуси, і це вже виглядає цікавіше і певним чином буде змінювати наш геймплей. Наприклад, заморозка, яка вішається на рандомного гравця і через п'ятнадцять секунд вибухає, наносячи дамаг всім гравцям та ворогам поряд. Або ще в данжі будуть зустрічатися посилені моби, за вбивство яких гравці будуть отримувати баф на сорок секунд, який дає хасту та швидкість бігу. І можу сказати, що зі збільшенням складності у нас будуть появлятися прокляття, які змінюють певним чином наш геймплей, а складність підвищувати нам потрібно, тому що якраз на основі цього і побудована прогресія персонажа, бо окрім випадіння кращих шмоток, ми за проходження данжів третього п'ятого, дев'ятого рівнів будемо ще отримувати можливість прокачати наше дерево навиків. На кожному рівні ми отримуємо вибір із трьох пасивних талантів, які будуть посилювати наші скіли і привносити певні зміни. Окрім прокачки талантів, ми ще в кінці кожного данжа або пригоди получаємо скриню з лутом, цінність якого, звичайно, що буде залежати від рівня підземелля. А також за проходження данжа, де в нас є три боса, у нас ще є шанс отримати шмотку, яка має сетовий бонус, тобто при наявності двох таких речей ми отримуємо плюс до характеристик. Також з підземель ще є шанс залутати різні каміння, які вставляються у відповідні шмотки з диркою. Ну і думаю, ще потрібно розказати про босів в цих всіх підземеллях та пригодах, бої з якими зроблені досить інтересно і вимагають від гравця знання тактики. Це не просто якісь манекени, які стоять і впитують дамаг. Кожен бос тут насправді має свої механіки, які потрібно знати та виконувати, особливо на високих рівнях складності. Та я скажу більше, ми одного разу навіть в підземеллі шостого рівня не змогли пройти боса через те, що не всі гравці виконували його механіки і в нас просто закінчився час. І гравці е, розплакались та полівали. Що було досить неприємно, бо на проходження одного данжа йде десь двадцять або більше хвилин. Також, думаю, варто розповісти вам про класи, яких зараз поки що є шість, і розділені вони за ролями, тобто танк, хіл та ДД. Всі вони, звичайно, що надихались класами з World of Warcraft, бо тут ми зразу можемо впізнати протопаладіна, монаха, фростмага, воїна, а також друїда та суміш холі паладіна з прістом. І, на жаль, я ще не встиг всіх опробувати та прокачати, але те, що встиг, можу сказати, що маг це імба. Особливо, якщо порівняти його з іншим Д П С класом воїном, який, мені здається, є самим непроробленим і нудним. З хілів мені сподобався геймплей за друїда, над яким видно, що розробники постарались, але я ще, на жаль, не зміг його прокачати та опробувати в данжах через проблеми з серверами. Тому мені прийшлось хілити тренувальні манекени, і мені цей процес здався дуже приємним. Так, в грі є навіть манекени, на яких ми можемо потренуватись нажимати кнопки, та навіть маємо Д П С-метр для любителів помірятись пісюнами у данжах, що мені дуже подобається. А якщо і вам подобається мій контент, то можете підписатись на канал. І звичайно, що послухавши це все і подивившись на геймплей, ви можете сказати, що це реально тупо копірка World of Warcraft. І справді так і є. Але цим мені Fellowship і сподобався. Розробники просто взяли ігровий режим, який всім подобається, і зробили з нього окрему гру. І ще й до того всього безкоштовно. І взагалі я вважаю, немає нічого поганого у копіюванні успішних проєктів, бо саме за рахунок копіювання ігрових режимів ми отримували такі мегапопулярні ігри, як Dota, LoL, різні батл роялі по типу пабгу. І звичайно я розумію, що Fellowship це поки тільки бета і все ще не ясно, що це буде за гра, Але я вважаю, що ця гра має певний потенціал, за умови, що розробники будуть правильно її розвивати та привносити щось нове, а не завалять її донатом. І я навіть маю певні надії на цю гру і буду за нею слідкувати і дивитись, що нового будуть додавати в гру, бо поки що це весь контент, що є, і про який я хотів вам розповісти. Тому зараз я вам дякую за увагу і за те, що ви додивились відео до кінця. Якщо вам сподобалось, можете поставити лайк та підписатись на канал. Дякую.